Ось так сьогодні, друзі, ліс зустрічає нас. Бачите? Саркасцифа. О, як. Ну, вже все їй. Вже й не позбираєш її. Ось ще. Та багато її тут. Залишилось ще в деяких місцях. Ось так от. От ще. Ніхто її тут не зібрав. Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте квітня, п'ята година вечора. О, трошечки дощик перестав. Зранку і в обід не могли ми виїхати, бо був дощик. От, у нас сьогодні буде така лайт-прогулянка. Ми недалечко від міста, десь десять кілометрів від'їхали. Тут міста такі, тиша така, селищ нема, ніхто не заважає нам, і ми нікому не будемо заважати. Нехай сьогодні собаки побігають, ну а ми з Ірішкою, як завжди, подивимося, що в лісі, і вам все покажемо. Айда. Цю саркасцифу, що я вам показував, вон машина стоїть з краєчку ліса, там ліворуч. І, до речі, вона там не одна. Ми ще там хвилин п'ять походили з Ірішею, подивилися. Багато її там, але ж ви ж бачили, вона вже все. Вже їй гаплик. Іріша, ви де? О, так все зелено. Думав, вони вже втекли. А ні, вон метрів двадцять. Ми в цьому лісі, друзі, в цьому році не були. Ось так. Якось забули про це місце. Ну от, сьогодні згадали, бо воно так недалечко. Бо вже вечір. О, Жека бігає, бігає. А, і, ну, я знаю, у нас година часу десь є. От. А тут таке враження, друзі, що її тут великого дощику то і не було. Ну так. Десь дванадцять градусів. Ну, досить тепло. Головне, щоб дощик не пішов. Щоб дав нам трошечки погуляти. Да, Ірішка, от так так, з саркасцифою, да? І ти бачиш, ніхто її не, не зібрав. І нас тут не було. Ну нічого. То таке.
Не дуже збирають.
Да. Справа в тому, що місцеві практично не збирають її.
Вони визнають тільки білі.
Да-да-да. Пам'ятаєш, як на Волині були з грибами це? По чому гриби? Так в нас нема грибів. Як нема? Воно, бачите, на забори. Лисички. Та, лисички то лисички, а гриби то гриби. <laughs> То так. Так і тут.
Так полуниця квітне.
Сар... А, дай запах такий в лісі.
Угу.
Ага, ось вона. Суниця, бачите? Квіточки. Собаки ще не проснулися. Весь день сьогодні на кроваті були. Після вчора. Що він там їсть?
Та листочко.
Листочко?
Угу.
Ну от.
Такі смачні, смачні.
І в машині їхали зараз. Десь півгодини теж. Дрихнячили. А це як завжди. Зараз п'ять, шість, десять хвилин. І почну тут бігати. О.
Так суниця квітне.
Та я, я показував тільки що.
Красиво.
Ну, я тільки що показував на камеру.
Угу.
А що це за дерева, Еліша, що лістечка вже ще нема? Або, або дуже маленькі. Акація?
Може, акація?
Може. Бо бачите, тут все зелене, а тут ще нема листочків. Або дуже маленькі. Гарні тут місця такі, да? Маю на увазі, що ліс подобається. Птахи співають. Де Жека вже? А. Глаз да глаз за ним. За пару днів, друзі, обіцяють сонячну погоду. Ну і такий плюс двадцять в день. Ну от. Може, з'їздимо в Закарпаття. Там все ж таки грибочки раніше йдуть. І вже збирають там трутовик сірчано-жовтий. Та я вчора говорив, не тільки в Закарпатті, а й в Трускавце збирають. Теж дуже смачний грибочок. Куріне м'ясо. Дійшли ми, друзі, до, ти, до тих місць, там, де вже мішаний ліс починається. Ну, поки що нічого не знайшли.
Угу.
Але я вже казав спочатку, Жекері, що ти там знайшов вже? Щось гризе вже. Спочатку говорю, що наша мета сьогодні вигуляти собак, та й нам провітиться. Будуть грибочки, не будуть. В наших місцях, де от ми їздимо, ще не пішли. О, як співають. Хоча на Франківщині вже в деяких лісах потрошечки біленьких знаходять.
Ми їздили по усіх наших місцях, що ми знаємо, нічого нема. Ну, тому і казав, що може в Закарпаття поїдемо чи в сторону Трускавця. Дуже давно ми, друзі, тут були, аж трошечки плутанули.
Це якийсь такий чарівний ліс, що ми тут завжди плутаємо.
Ну, в мене, в мене програма є, але ця програма, я точку не поставив, де ми заходили. Вона ту дорогу лісову чомусь не показує. Перший раз з таким е, сталкиваємося. Ну, ну, десь орієнтовно я розумію, де ми, але ж вже ходимо десь хвилин тридцять, що то я не бачу орієнтірів.
Де, де наша Зараз наш компас приведе.
Компас? О, точно!
Більба, де машина?
Більба! Де машина, Більба?
Де машина?
Вперед!
Додому, давай. Та давай, додому.
Давай додому. Та, він також тут не був, знаєш скільки вже.
Більба, давай додому. Веди нас, іди додому.
Угу. Так, а ну-ка, давай, Більбо. Ми за тобою пішли.
Давай, вперед, вперед, Більба, вперед.
Куди йти, Більбо? <laughs> Ну нічого. Якщо заплутали, то подовше погуляємо.
Ага.
По грибочках в цьому лісі. Ну, в цю пору року повний нуль.
Ні, ну тільки ті саркасифи, що ми
Ні, якщо, ну, тільки са- саркасифи, да, з краєчку ліса, друзі, багато. А так в самому лісі. А зараз тут нічого нема. Ну, прогулянка, супер. До речі, друзі, Більба точнісінько вивів нас до машини. Якщо бачите на камеру, воно стоїть. Ось так. Оце так пес. <laughs>
Без компас.
Да, пес компас. Почав потрошечки моросити дощик, друзі. Собаки набігались, ми походили по лісу, птахи співають так гарно. От. Та і вам показали, що зараз коїться в лісі. Будемо їхати ми додому, щоб нас не застигла здесь гроза. Обіцяли, напевно, сьогодні, що може бути і гроза. А. Так що, друзі, з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.